Типи чоловіків, які приходять до нотаріуса. Обережний — це той, хто читає договір вголос з комами і обов'язково радиться з мамою, бо ці юристи такі завжди недобросовісні, і тримає паспорт в файліку, а файлік ще в одному файліку. Легковажний. Давайте я швиденько десь розпишусь, а ви там самі все вирішите. Я все знаю. Завжди приходить з роздруківкою з Google, який все знає. Ви тільки ставите печатку, зараз я вам розкажу, як правильно. В результаті завжди слухає нотаріуса і робить, як потрібно. Пані Кер, а що якщо ручка буде не синя? А якщо я чорна підпишу, то що, угода не дійсна? Що робити? Зробіть мені ще одну додаткову копію. Той, що прийшов не туди. А ви можете мені дати довідку, що я нормальна людина? А що ви тут оформлюєте? А можна кредит я у вас візьму? А що це, шлюбна агенція? Сімейний стратег. Як так зробити, щоб все майно залишилось дружині? А потім через рік приходить, а як так зробити, щоб назад це повернути? V I P клієнт завжди приїжджає на шикарній машині, на Роллс-Ройсі, але без паспорту. У нього одні ті самі запитання. Я зараз не можу, я в Монако, зробіть це дистанційно. Нарешті той, хто не знає, що він хоче. А чи можна мені скасувати довіреність, яку я давав на колишню? Заповіт на мою собаку він буде дійсний? А які умови мені треба зазначити? А коли мені треба до вас прийти? А чи можу я знову змінити заповіт, якщо я вже склав на іншу колишню? Нотаріус все бачить. Говоріть тільки правду. Будьте собою, але документи перевіряйте. А ви впізнали себе в такому списку? Якщо так, то напишіть, в якій ролі.